Христос рождається, славімо Його, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цей різдвяний час ми знову з вами разом. І дякуємо, Господи, за те, що Ти прийшов на цей світ, за Твоє світло, яке супроводжувало мудреців і пастушків, які прийшли до Тебе, Господи, щоб поклонитися, принести дари. І сьогоднішній день ми приносимо свій дар, своє серце, свої надії у час Нового року, в час Різдва Твого, в час, коли будемо мати хрещення Твоє, Господи, щоб ми зрозуміли, наскільки важливе життя духовне, що дух наш, він постійно єднається з Святим Духом. Для нас необхідно звернутися у молитві. Наш розум повинен бути спрямований до Тебе, Господи, і наші емоції, які ми посилаємо через наші бажання, через наші потреби, проблеми, які нам дає розум, ми заносимо до Господа. І тоді Господь нас благословляє, і сила Божа, яка називається чудом, діє в нашому житті. Ми молимося в особливий спосіб за Україну, за народ, за армію, за перемогу, щоб Ти, Боже, благословив нас. І найважливіше, те, щоб ми приймили Тебе як нашого Спасителя, що Бог, Слово, став людиною. Наскільки важлива людина в очах Божих. Ми часто густо думаємо, що ми є занадто грішниками, що наше тіло нас покушає забагато. Ми часто звертаємося до того, що ми не можемо, не маємо справа сміливості прийти до Господа. В нас занижена самооцінка, що десь, десь, десь далеко добре, а в Україні погано. Що хтось міг досягнути успіху, а я не можу на своїй рідній землі. Можу, тому що я з Господом. Коли я буду навчатися правди Божої, пізнавати Бога, коли Господь силою Святого Духа буде просвіщати мій розум, буде насичувати мене своїми знаннями, і тоді я буду правильно знати, як поступати. Дуже важливо в нашому житті є фінансова наша культура, наші знання, яких в Україні, на превеликий жаль, немає. Дуже важливі є відносини нас один до одного в сім'ї нашій, в родині нашій і в загальному великій родині Україні. Бог діє через наші відносини один з одним. Тому Господь сказав, люби ближнього, як себе самого. Це є відносини наші. І в цих відносинах Господь благословляє, здоров'я нам дає, дає нам можливість працювати, можливість заробляти гроші, можливість ділитися своїм досвідом, можливість відпочивати, подорожувати. Це і дуже важливо. Сьогоднішній день ми далі будемо розглядати нашу дуже цікаву подорож людей, які будуть мати можливість пізнати Бога в дорозі, яким буде Господь через ангела свого посилати своє благословення, буде захищати. Дуже є важливо, що небо нам дає ангела-охоронця, який нас супроводжує, пізнати його, відчути його руку.
Відчути, як Він нам допомагає, як Він веде нас, захищає нас. І тільки людина, яка є в духовному єднанні з Господом, коли вона молиться, коли вона вірить, коли довіряє своє життя, коли вона бачить Ісуса новонародженого і розуміє, наскільки людина є велика, що Бог прийшов у вигляді людини. Не прийшов інопланетянин якийсь, не прийшов ангел, але у людині оселилося Слово Боже, сила, мудрість, її відкрито кожному з нас. Через хрещення ми стаємо цими дітьми Божими. Ми вже не раби, ми діти Божі. Хай Господь нас благословляє, щоб Бог нас завжди супроводжував і благословив в нашому житті. Нас і тих, за кого ми молимося, які поруч з нами. Амінь. Книга Товити, третя глава. І в моїй душі зродився глибокий смуток, і я, зітхнувши, заплакав, і, стогнавши, почав молитися. Ти справедливий, Господи, і усі твої діла справедливі. Усі твої путі милість і правда, ти суддя світу. Отож і нині, Господи, згадай мене і споглянь на мене. Не карай мене за мої гріхи та за провини, ані за ті, що ними мої предки перед тобою согрішили, не слухавши твоїх наказів. Ти видав нас на грабування, у неволю та на смерть, на притчу і на глум, на ганьбу всім народам, серед яких ти нас розсіяв. І нині численні твої суди правдиві, коли караєш мене за гріхи моїх предків, бо твоїх заповідей ми не чинили, і по правді перед тобою не ходили. Отож і нині роби зі мною, як тобі завгодно, вели забрати мою душу, щоб я із поверхні землі зникнув і став землею знову через те, що ліпше мені вмерти, ніж жити. Наслухався я вже дорікань брехливих, і печаль велика мене огорнула. Вели, Господи, щоб я звільнився від цієї нужди. Звільни мене на місце вічного спочинку і не відвертай, Господи, свого обличчя від мене, бо ліпше мені вмерти, ніж дивитися на ті великі злидні життя мого, та й не чути тих образ. Пригадую, що це так молиться Товит, який став сліпим, якому дуже важко жити в його недузі. Того самого дня сталося, що і Сарі, дочці Рагуела, який жив у Екбатані, в Мідії, довелося слухати докори від однієї слугинь свого батька, тому що вона була віддана сімом чоловікам, яких Асмодей, лихий демон, убив перед тим, як вони були з нею, як то, звичайно, буває із жінками. Слугиня ж дорікала, то ти вбиваєш твоїх чоловіків, оце вже за сімох була віддана, ані від одного не дісталися імені.
Чого ж то нас бити за твоїх чоловіків? Того, що вони померли, іди геть за ними, щоби нам повік не бачити від тебе ані сина, ані дочки. Отак слугиня ображає свою господиню через те, що господиня має оцього демона Асмодея, який вбиває всіх наречених. Сімох вже мала вона наречених і всіх оцей демон вбиває. Але вбиває руками, словом цієї жінки, Сари. І сумно стало тоді на душі і Сарі. Заридала вона, вийшла на гору до батькової світлиці і хотіла повіситися. Але, роздумавши, сказала: а що ж як моєму батькові будуть докоряти і скажуть, однісіньку дочку мав єси любу, та й та повісилася з горя. Цим я звела б на старість батька зі смутком у могилу. Краще мені не вішатися, а просити Бога, щоби померти і в тих докорів ніколи за життя свого не чути. В той же час простягла до вікна руки і почала так молитися. Благословений си, о Боже, милосердний, благословене ім'я Твоє повіки, нехай усі діла Твоїх благословляють Тебе повіки. Сьогодні моє обличчя звернене до Тебе, очі мої дивляться на Тебе. Вели, Господи, мене забрати з цього світу, щоб мені більше не чути докорів. Ти знаєш, Господи, що я невинна, ніякий чоловік мене не доторкався. Я свого імени не збезчестила, ні імени мого батька в краю мого вигнання. Я одиначка в мого батька, і другої дитини від неї немає, щоб його спадкоємцем бути. Немає він ні близького брата, ні родича, немає, щоб мені зберегти себе йому за жінку. Померло в мене вже сім, навіщо ж мені далі жити? Коли ж тобі не вгодно мене вбити, поглянь на мене, змилуйся наді мною, щоби мені отих докорів більше не чути. Молитва обидвох була вислухана одночасно перед славою Божою, і був посланий Рафаїл, щоби вилікувати обох їх. У Товита зняти з очей більма, щоби він міг знову бачити світ Божий, а Сару, дочку Рагуела, віддати за жінку Товії, синові Товити, і звільнити її від Асмодея, лихого демона, бо вона Товії належала перед усіма іншими, які хотіли побратися з нею. Того часу Товія повертався з надвору до хати, а Сара, дочка Рагуела, сходила з верхньої світлиці. Так Господь вислуховує наші молитви. Ангел Рафаїл буде посланий у людській подобі допомагати Товії і потім допоможе все, щоб відбулося весілля між Товією і Сарою. Така була Божа воля. Напевно, молитви оцих двох нещасних душ, Товити і Сари, були настільки пронизливі, своїми емоціями, бажанням змінити в своєму щось житті. Навіть померти вони хотіли. Але ключовий момент, вони звернулися до Бога. Боже, допоможи. Ми не можемо без Твоєї волі навіть померти. Ми маємо жити на Твою славу і бути з Тобою. І далі продовжувати Твоє ім'я. Але Ти, Боже, маєш нас благословити. Ми маємо прославляти Тебе навіть в таких скрутних хвилинах для кожного з нас в час війни ніколи не втрачати надію на Боже милосердя. Молитися, щоб наша молитва була вислухана, як сьогоднішній день молитва Сари і Товити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесятий. Сьогодні ми будемо молитися трішечки іншою молитвою, ніж ми раніше молилися. Будемо читати псалом. Будемо роздумувати над цим псалмом і своїми словами звеличувати Бога, але крім цього, я хочу, щоб так, як і сьогоднішній день Товита і Сара молилися, щоб ми почули результат нашої молитви, щоб ми відчули, як Бог діє в нашому житті. Тобто повинна бути для нас зворотня реакція Божа. Бог завжди вислуховує наші молитви, але не завжди ми відчуваємо ту присутність Божу, як Бог благословляє. Ми можемо помолитися словами, ми можемо навіть медитацію провести, роздумати над псалмом, чи над якимись іншими словами Біблії, чи святих людей, чи свого життя. Ми можемо медитацію, тобто розваження, роздумування про ці події зробити. Але дуже є важливе те, щоб ми відчули, як Господь дає відповідь з неба. Відповідь може не бути завжди така, як би ми хотіли. От ми захотіли, Боже, будемо молитися за те, щоб Ти нам щось дав. Але часто густо відповідь може бути іншим чином. Яким? Покаятися за свій гріх. Залишити якусь справу, яку ми робимо несправедливу, нечесну. Можливо, навіть змінити стиль свого життя. Можливо, змінити наші думки, наші бажання, змінити своє ставлення до батьків, чи до дітей, чи до інших людей, які з нами є, і ми якось несправедливо з ними поводимося. І це є бар'єром тому, щоб молитва була ефективна, щоб ми відчули той результат молитви. Тому ми читаємо псалом, і після псалма будемо вчитися просто мовчати. Однією із властивостей посту є навчитися мовчати. Не тільки не їсти якісь продукти харчування, але чому ми їх не їмо? Для того, щоб наші клітини, які працюють постійно в нашому тілі, щоб вони очистилися. Щоб ці клітини викинули геть баласт різних негативних страв, які ми вживаємо. Щоб ми більше навчилися слухати, мовчати.
І коли ми мовчимо, ми тоді чуємо, що Бог нам говорить. Це і дуже важливо, тому що очищується наш організм, очищується наше тіло. Ми стаємо здоровими, це результат нашого посту і зворотньої відповіді від Бога, тому що ми насичуємося енергією Святого Духа. Святий Дух – це якраз грецьке слово енергія, яку Господь дає нам. І ця енергія несе, несе слово для нас. І це слово наповнює нас тоді, коли ми звертаємося до Господа. Наше завдання – це не є повчання, навчати якихось правд віри. Ми вчимося слухати Бога. Як ізраїльтяни слухали Бога в пустині, але найбільше чув його Мойсей. Також кожен з нас, батьки, матері, керівники держав, навчання, хто здійснює, вчителі, викладачі. Ми маємо почути, що Бог хоче нам сказати, щоб донести цю інформацію необхідну для тих, хто є разом з нами, кого ми навчаємо, чи хто має нас слухати, кому ми маємо допомогти, чи хтось нам має допомогти. Отже, тому <clears throat> звертаємося до Тебе, Господи, і будемо вчитися просто слухати Тебе. Це є основа. Квінтесенція, як говорили колись філософи, нашого слухання Слова Божого. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого. Оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитви мої, дав насліддя тим, хто боїться імені Твого. Ді дні до днів цареві причиниш, літа його до дня роду і роду. Він повік перед Богом перебуватиме. Милість і істину його, хто з них дослідить? Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоби сповняти обітниці мої день у день. Амінь. І тому сьогодні ми чуємо таке слово, що Ти, Господи, даси цареві своє благословення, продовжиш його дні. Хто є цар? Цар – це помазаник. Помазує його Бог Святим Духом, Словом Своїм. Але той, хто отримує помазання, він має мати спілкування. Він має мати свої відносини, стосунки з Богом. Це є цар.
Про те, що ми говорили, керівники, вчителі, батьки, коли ми маємо стосунки з Господом, коли це помазання Святого Духа сходить на нас. І тому зараз, Господи, благослови кожного з нас, бо в Твоїх очах ми є діти Божі. Наше царство – це є царство Твоє, Господь. Тому Ти є нашим царем. Благослови кожного з нас. Зараз цю хвилину особливо тих, хто нас захищає, наших воїнів, поранених, полонених. <clears throat> Молимось за тих, хто нам допомагає. Молимось за тих, хто молиться разом з нами, хто причиняється до того, щоб прийшла допомога нам від Тебе, Боже, і ми отримали перемогу, і вона буде. Ми віримо в це. Ніхто, ніяка сила зла, тому що Ти сказав в своєму слові, що праведник повік жити буде, і праведнику належить нагорода, і праведник він перемагає. Благослови, Господи, зараз цю хвилину тих людей, які плачуть, тих, які втратили рідних і близьких, які очікують з полону, безвісті пропалих, і в них оці дні стали дуже великою тугою, Господи. Їм важко жити. Вони не знають, як далі поступати. Вони подібні до цього Товити і до Сари. Відкрий наше серце, Господи, допоможи тим, які на ліжку хвороби в невиліковних недугах. Допоможи, Господи, тим, які зараз потребують Твоєї допомоги найбільше, тому що інформаційна якась брехня, неправда настільки опутала їх розум, що вони також не знають, як жити, як поступати. Навчи нас, Господи, слухати Тебе. І тому зараз, цю хвилину, нехай Твоя рука, Господи, діткнеться до кожної людини, за яку ми молимося. Не моя рука, але Твоя, Господи. Нехай благословить рани. Нехай вилікує від різних пухлин, які в людях, які, можливо, онкологічно хворі. Ми молимося за них, щоб Твоя, Господи, рука, не моя, Твоя, зараз діткнулася тих недужих людей. Як Ти колись прийшов до Петрової тещі і діткнувся, її гарячка покинула. Нехай Твоя рука, Господи, діткнеться зараз, в цю хвилину, тих людей, які потребують, витри їхні сльози, Господи. Просто поклади руку на їхню голову і заспокій їх в їхньому смутку, в їхній тривозі. Благослови, Господи, зараз кожного з нас. І ми будемо, Господи, перед Тобою стояти. Декілька секунд ми просто помовчимо, щоб тільки Твоє Слово, Господи, почути, щоб ми почули, що Ти хочеш нам сказати, Господь. Щоб ми відчули, що Ти благословляєш і в тривозі, і в біді, і в горі, і в радості Ти завжди є з нами. Діткнися, Господи, зараз, цю хвилину кожного з нас.
Прийди, Господи, до матерів, які так очікують своїх дітей з поля бою. Прийди до тих, які зараз, Господи, цю хвилину разом з нами моляться, а можливо і не знають про нашу молитву, але вони вірують, нехай наша молитва допоможе в їхній вірі, скріпить їхню віру. Діткнися тіла кожної хворої людини і діткнися їхньої душі і духа, щоб вони звернулися до Тебе в молитві, бо їхнє спасіння, їхнє оздоровлення близько. Тільки, Господи, в цю хвилину нехай вони звернуться до Тебе. Простими словами: Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, прости. Нехай слава Твого лиця, Господи, освітлює дорогу нашу. І благослови кожного з нас, хто зараз молиться і за кого ми молимося, що ми славили Твоє святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!